Вашій увазі інтернет-магазин Fama представляє неперевершену порцелянову статуетку «Традиційна вишивка». Високоякісний виріб передає особливу енергетику та є втіленням кропіткої авторської роботи. Порцелянова статуетка зображує дівчину у патріотичному вбранні, захоплену вишиванням рушника. Українські мотиви композиції вдало поєднуються з чіткою деталізацією, а ручний розпис додає яскравості виробу. Фігура символізує народне декоративне мистецтво, що зародилося багато десятиліть тому. Унікальна статуетка висотою двадцять п'ять сантиметрів прикрасить шафу у полиці, журнальний або робочий стіл, демонструючи витончений смак власника. Зробіть незабутній і приємний подарунок колекціонеру та справжньому естету, який любить оточувати себе гарними речами.